Який автосканер я сміливо можу порадити хлопцям, хто займається автопідбором, чи є невеличкий автосервіс гаражного типу, чи власний автопарк легкових автомобілів. Це такий автосканер, як Sync Lite. Замість яких варіантів діагностики я можу радити Sync Lite? Це ломане програмне забезпечення, наприклад, такі як Diagzone, використовуються вони з подібними автосканерами ThinkDiag, ThinkDiag два, чи подібні ломані П О. І так само замість ScanMax, ScanMax других на сьогоднішній день. Це, наприклад, якщо не вистачає коштів на Sync Expert сто дев'яносто один. Чому я раджу Sync Lite замість ломаних варіантів діагностики, таких як Diagzone та інші варіанти? Ну, по-перше, я противник всього ломаного. Противник всього ломаного навіть зі сторони просто як менеджер. Чому? Поясню. Дуже багато різних звернень по ломаному програмному забезпеченню, тобто від клієнтів. Щось зависло, заглючило, вилетіла програма, не заходить. Приїхали там на автопідбір, пропала взагалі марка, люди втратили час, втратили кошти, грубо кажучи, не можуть ніяк продіагностувати автомобіль. І в цьому, в цей момент вам ніхто нічим, ну, ніяк, в принципі, не допоможе. Це довго і, грубо кажучи, там танці з бубном починаються. Видалити програму, встановити заново програму, спробуйте то, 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 то. <clears throat> Тобто з ломаним програмним забезпеченням, по суті, жоден продавець особливо вам не допоможе. Там або працює, або не працює. Якщо сьогодні глючить, можливо, там розглючить через неділю, можливо, через місяць і так далі. Тобто ніхто вам в цьому плані не допоможе. Далі, чому я противник ломаного П О стосовно цінової політики? Наприклад, беремо там приклад Diagzone там з автосканером, чи ThinkDiag, чи ThinkDiag два. Вартість ломаного П О з таким автосканером приблизно коштує, ну, плюс-мінус візьму середню ціну вісім тисяч гривень. Додатково вам знадобиться до того автосканеру планшет на Android на шістдесят чотири гігабайти мінімум, ну, візьмемо п'ять тисяч гривень. Тобто це вже тринадцять тисяч гривень ви е, сплачуєте за ломане програмне забезпечення без жодної підтримки. Е, цей автосканер Sync два Lite на сьогоднішній день ми е, змогли знизити максимальну ціну, і на сьогоднішній день він коштує вісімнадцять тисяч гривень. Да, буде здорожчання трошки з першого березня, але в принципі сканер так і залишиться по ціновій політиці до двадцяти тисяч гривень. Далі зараз перейдемо по функціоналу, де виграють, наприклад, ломані варіанти, а де от краще якраз звертати увагу на Sync два Lite.
В чому, наприклад, виграють варіанти автосканерів з ломаним програмним забезпеченням по типу Diagzone перед дилерською діагностикою? Це, ну, знову ж таки, в цій ціновій політиці. Це, наприклад, в тому плані, що там більше покриття, тобто там присутні електрички, такі як Voltmeister, Tesla, Zeekr і подібні варіанти. В Think two Lite цих автомобілів немає, не, не підтримується по покриттю. Також, якщо беремо в теорії, в ломаних програмних забезпеченнях там присутнє онлайн-програмування, присутнє налаштування АДАС-систем, робота з ІМО, що починається в дилерських сканерах з більш дорогої лінійки сканерів. Але, знову ж таки, якщо брати по е, якості роботи цього функціоналу, отут в мене багато питань. Тобто, ну, я сумніваюся, що взагалі хтось використовує онлайн-програмування е, з ломаною діагностикою. Так само, наприклад, АДАС-системи навряд чи хтось використовує. І, по суті, там залишається переваг по кількості сервісних функцій, які, знову ж таки, якість їх роботи тут під питанням в мене. По покриттю так, я сміливо, наприклад, можу рекомендувати, якщо у вас, наприклад, автомобіль Weltmeister чи там Zeekr якийсь, то по покриттю, на жаль, бюджетнішого варіанту, ніж подібний автосканер з ломаним ПО, його немає. Ось в тих моментах так, я можу сміливо, ну, сказати, що обирайте там Diagzone чи подібний варіант е, діагностики. Бо я розумію, що для власних потреб брати там автосканер, який вже підтримує електрички ці, це більше двадцяти тисяч гривень точно. Е, далі, що стосовно дилерської діагностики. Чому я все одно рекомендую її для профдіяльності? Якщо ви займаєтеся автопідбором, чи невеличкий сервіс, чи, наприклад, у вас власний автопарк легкових автомобілів. Тепер якраз і зіштовхнемося ми з проблемами ломаного програмного забезпечення, такого як Diagzone і інші. Е, проблеми я вам розповідаю як менеджер. Щось вилітає, щось заглючило, щось зависло, вилетіла марка, вилетіла програма, не запускається і так далі, і так далі. Е, хто продає автосканер з ломаним ПО, можуть або підтвердити, або спростувати мої слова, але я думаю, всі підтвердять, що звернень багато, але по суті ніхто вам нічим не може допомогти. Тобто в ломаному програмному забезпеченні або працює, або не працює. І в той момент, в найближчим часом вам ніхто нічим не допоможе. Тут або сподіватися, що через певний час воно запрацює.
На що впливають оці отакі баги, глюки з ломаним програмним забезпеченням? Впливають на ваші кошти, на ваш час і нерви. Наприклад, їдете ви підбирати автомобіль. Зависла у вас подібна ломана е, діагностика е, по типу Diagzone. І, по суті, ну, щоб вирішити це питання, це хіба що просто проробити якісь стандартні дії, перезавантажити програму, почистити кеш, змінити, можливо, сам пристрій, планшет чи телефон, на якому стоїть це програмне забезпечення. Ну і тут сподіватися, що воно запрацює після перевстановлення і так далі. Тобто рішення ніякого для вирішення проблеми на той час його немає. І жоден з продавців вам ніяк не допоможе з зломаним програмним забезпеченням. Ну, нема, по суті, яким чином вам допомогти в той момент. Що стосовно дилерської програмного забезпечення в автосканерах дилерської лінійки. Тут же є прямий зв'язок з заводом. Тобто, наприклад, якщо якісь є проблеми з діагностикою, чи щось працює не так, як має працювати, то є можливість завжди звернутися на завод. По часу завод Сінкар, наприклад, максимально швидко намагається вирішити будь-яке питання. Зараз я вам покажу приклад. Звернувся клієнт, там по Фордах була проблема з діагностикою. І можете побачити, коли звернення було прийнято в роботу, відправлено на програмістів, і коли вже воно було вирішено і залито в базу. Оце я просто вам як, як приклад порівняння. Далі по функціоналу. Вломане програмне забезпечення, наприклад, там більше сервісних функцій, в Sync два Lite двадцять вісім сервісних функцій по функціоналу. Тести виконавчих механізмів, кодування, стоп-кадр – це присутнє. Наприклад, стоп-кадру немає в таких автосканерах онлайн-лінійки, як ScanMax, ScanMax два. Тестів виконавчих там також немає і кодування докупити немає можливості на сьогоднішній день. Далі по ергономіці. Йде він на такій, з такою ручкою, тобто в ергономіці в руці лежить доволі зручно. Це я прикріпив термопринтер для друку звітів. По комплектації йде в такому кейсі, в кейсі додатково там вже зарядні пристрої для різних типів розеток, ну і шнури. По моментам тут присутня, наприклад, віддалена діагностика, присутня свого типу як база даних по клієнтах і підключення додаткових модулів. Чого нема в ломаних програмах забезпечення ще, це, наприклад, розблокування. В Sync два Lite присутнє розблокування F C A, присутнє розблокування Renault Group, на жаль, ще не присутнє розблокування S F D, але найближчим часом обіцяють так само її додати. Ну і зараз підсумую.
Підведемо підсумок нашого відео, чому я все ж таки раджу звернути увагу на такий автосканер, як Think два White дилерської лінійки, замість ломаних варіантів діагностики з програмами Diagzone та подібне, чи таких автосканерів, як ScanMax, ScanMax два. Перше, знову ж таки, це е, ціна. Тобто за невелику різницю між ломаним програмним забезпеченням чи ScanMax ви отримаєте функціональний сканер, дилерський автосканер з дилерською підтримкою і повноцінною гарантією два роки. Е, Є можливість звернутися на завод по будь-якому питанню, якщо щось працює некоректно, чи, наприклад, є проблеми в діагностиці, і ці питання намагаються вирішувати максимально швидко. Стосовно ScanMax, знімав окреме відео порівняння Think два White з ScanMax, але в двох словах опишу. В ScanMax на сьогоднішній день немає функції стоп-кадру, немає можливості докупляти під певну марку, функціоналу в тесті виконавчих механізмів і кодування. В Think два White це все присутнє. Стосовно е, глюків, багів, такого як в ломаних автосканерах з програмами Diagzone та інших, е, таке як зависло, заглючило, не працює, не запускається і так далі. І так далі. В Think два White таких моментів немає. Якщо є якісь недоліки, то це все намагається вирішувати максимально швидко. Стосовно ломаного програмного забезпечення, по суті, там немає до кого звернутися і виправити найближчим часом. Продавець, в якого ви купляєте автосканер з ломаним програмним забезпеченням, максимум, що вам порекомендує, це перевстановити програму, там видалити, перевстановити, почистити кеш, ну і спробуйте перевстановити на інший пристрій. Це от всі рекомендації, які вам зможуть надати стосовно ломаних автосканерів. Ну і е, стосовно використання в профдіяльності. Е, ергономіка доволі, доволі зручна, тобто в похідних умовах зручно використовувати, одразу з планшетом не потрібно нічого докупляти. Е, в кейсі в такому для зберігання та переноски. Стосовно свого навіть візуального виду, тобто коли ви підходите, наприклад, це стосується автопідбору, коли ви підходите до автомобіля з таким автосканером, то, я думаю, більш довіра, ніж ви підходите з телефоном там, чи планшетом і з ломаним варіантом сканеру. Ну, такі невеличкі висновки. Ну, а далі вже, якщо хтось не згоден, чи згоден, може підтвердити мої слова, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео з вашими друзями та знайомими. Дякую за увагу, всього найкращого.